А розкажіть, будь ласка, що і для кого ви підписуєте?
Я хочу, щоб підписала справжньому порохоботу від сам знаєш кого.
<laughs>
<laughs>
Це таємно.
Да. Я йшов 14 і потім бачив, як армія реформувалася. Так що.
Ви з 14-го року воюєте, так?
Так. І світильник ще можна ще не дав сюди. З прапором, будь ласка.
Крутяк!
Тримаю.
Все-таки засвітилося, але це навпаки краще, бо це є унікальний.
Це нічого, то вже буду знати звідки і чому.
Так, тримайте оцю частину. Так. Ні, отут, щоб було. Дорогі друзі, ми тут політичну діяльність не ведемо. Ми об'єднуємо порохоботів в боротьбі за перемогу.